Який же ти неслухняний, та тобі ремня треба дати.
Я, як старший, трохи повчу тебе добрих манер.
Ви можете сконцентруватися на роботі? Ви постійно відволікаєте.
Казали, у мене синдром дефіциту чогось. Ходімо на двір.
РДУГ. Що це? Як його діагностувати? Які є особливості перебігу цього розладу? І як з цим жити? Розлад дефіциту уваги і гіперактивності – це розлад нейророзвитку, що супроводжується порушенням уваги, сконцентрованості, імпульсивністю, іноді навіть дратівливістю, зміни поведінки і зміною у комунікації із людьми. Говорять, що в світі від п'яти до семи відсотків людей, які страждають від РДУГу. Оці дані, ці відсотки – це про дітей. Але від тридцяти до п'ятдесяти відсотків оцих дітей не переростає цей синдром, і він залишається вже в дорослому віці. А що таке взагалі увага? От як вона нормальна? Уявіть собі, ви сидите собі в кімнаті, доволі шумній, телевізор грає, чи з вами хтось розмовляє, і вас кличуть.
Що вона сказала?
Ой, е, вибачте, сер, ніхто не слухав.
Увага – це коли ви перемикаєтесь із однієї діяльності когнітивної на іншу, і ви серед цього всього шуму виділяєте інший голос і от реагуєте на нього. Мозком спочатку, що ага, мене покликали, і відповідаємо одразу.
А, ну, Райлі, як там у школі?
В цьому випадку розлад дефіциту уваги в тому, що ми не реагуємо, бо зайняті чимось іншим. І це є доказовим психічним розладом. Це не є щось надуманим. В основному йде через генетичне спрямування. Я Андрій Козінчук, ви на каналі «У моїй голові», канал, де ми говоримо про психічне здоров'я. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте нам лайк для цього відео, аби це відео могло поширитись якомога більше. І пишіть там коментарі. Для нас важливо, що ви з нами. І ми сьогодні говоримо про увагу. І я хочу сказати дякую тим людям, які проявляють нам увагу через своє спонсорство, за вашу підтримку. І ця увага для нас надзвичайно важлива, бо ви нам даєте можливість розповсюджувати той контент, який робить націю здоровішою. Дякую вам! Вчені пов'язують передачу РДУГу через генетику. Наприклад, у однояйцевих близнюків, якщо один із близнюків має РДУГ, то у іншого близнюка, близнючки, вірогідність сімдесят п'ять відсотків того, що буде розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Якщо у батьків, то у дітей вірогідність до п'ятдесяти відсотків мати також РДУГ. І якщо дальні родичі, бабусі, прабабусі, то вірогідність того, що у внуків, правнуків буде розлад дефіциту уваги і гіперактивності, це до десяти відсотків. У більшості випадків РДУГ із віком, коли дитина стає підлітком, його переростають. Але все ж таки, Існує статистика, що від тридцяти до п'ятдесяти відсотків тих дітей, які мають РДУГ, вони лишаються із ним в дорослому житті. Що на це впливає? Ну, по-перше, ступінь цього РДУГу. Тобто, наскільки близьким родич був з РДУГом, що от передалося. Це раз. Друге, чи вчилася дитина долати РДУГ? Вчилася жити, комунікувати, долати якісь задачі, отримувати похвалу за те, що вони зробили. І якщо з дитиною не працюють, воно запущене, то от саме в цих випадках РДУГ переноситься в доросле життя. Якщо не працювати з РДУГом, з психологами, відвідуючи тренінги спеціальні, як для дітей, так і для батьків, то це може призвести до асоціальності, але найвищий прояв – це, звісно, суїцид. Самооцінка настільки низька, абсолютна відсутність підтримки від соціуму і взаємозв'язку із соціумом, людина приходить до рішення: мені треба це все зупинити через суїцид. Тому поняття РДУГу дуже важливе для того, щоб розуміти, що це. Діагностика РДУГ надзвичайно складна. І вона пов'язується з тим, що треба обрати у дітей до сімнадцяти років шість симптомів із всього переліку. А у дорослих, ну, від сімнадцяти і старше, хоча б п'ять симптомів мало би бути із всіх протягом півроку. Симптоми для дорослих: недбалість і неуважність до деталей, постійний початок нових завдань, не закінчивши при цьому старі, погані організаторські здібності, нездатність зосередитися або розставити пріоритети, постійна втрата або неправильне розміщення речей, забудькуватість, неспокій і дратівливість, труднощі із зберіганням мовчання, а також говорити не по черзі, нерозбірливість у відповідях і часте перебивання своїх співрозмовників, перепади настрою, дратівливість, запальність. Одним із симптомів РДУГу для дорослих, наприклад, це нездатність боротися зі стресом. Тут що важливо, що всі стрес-фактори, які тільки є, фізичний, фізіологічний, когнітивний, емоційний, вони дуже сильно впливають на носія РДУГу, на людину із розладом. І того воно погіршує переносимість стресу і взагалі нормального такого образу життя. Це не означає, що ми ж не зможемо ці стреси взяти і прибрати від людини. Цю людину треба вчити поступово, як ми виявляємо стреси і як з ними треба боротися. Ну і відрізняти стрес від еустресу, тобто щось дуже серйозне, як смерть людини або коли їй погано, від того, яке не має наслідків, наприклад, від поганого настрою бабусі в тролейбусі, яка ходить і бурчить на всіх. Існує стигма у суспільстві, що люди, які мають РДУГ, у них насправді низький інтелект. Це геть не відповідає дійсності. По одній простій причині. Для того, аби пройти тест на інтелект, наприклад, тест Айзенка, треба мати високий рівень сконцентрованості. Відсутність концентрації і інтелект – це геть інші когнітивні фактори. Люди і діти із РДУГ мають надзвичайно високий рівень інтелекту. В моєму досвіді я дуже близько знайомий із трьома людьми з РДУГу. Правда, всі три – це дівчата, жінки.
І це неймовірно успішні, ну принаймні в мене в голові. Одна науковиця, яка пише книжки, уявіть, людина із РДУГом, з порушенням уваги проводить дослідження, валідне абсолютно. Інша журналістка, яка пише талановиті тексти, помічає це життя, і я теж сподіваюся, вона книжку напише. І третя, вона взагалі має до чиновницьких штук якесь відношення. Вони всі успішні і у них у всіх діагностований РДУГ. Чи легко їм? У вас взагалі ні. Але вони роблять дуже багато роботи над собою. Тому, якщо ви знаєте, що у вас РДУГ є діагностований, або ви підозрюєте, будь ласка, ідіть на діагностику. Але правильну діагностику, а не через там інсту чи якісь інші соціальні мережі. РДУГ – це якраз не зовнішня причина. РДУГ – це внутрішня через особливості сенсорики або нейросенсорики роботи мозку. Тобто це не від того, що людина, наприклад, пережила якийсь стрес і сталося, або дуже погане виховання. Ні. РДУГ якраз воно от, от всередині. І проявляється воно приблизно десь з трьохрічного віку. Можна трошки раніше, може трошки пізніше, але не буває такого, що у, у дитини все життя було абсолютно нормально і там в двадцять п'ять РДУГ. Ні, воно йде від самого дитинства. Дослідження говорять, що хлопчиків із симптомами РДУГ в чотири рази більше, ніж дівчат. Хоча тут також є особливості, тому що у хлопчиків симптоми екстерналізовані. Я впевнений, що ви бачили дитину із РДУГом. Вона не може всидітися, її вспокоюють, що сядь посиди, і вона не може. Вона як отак от і от заведена отака от дитина бігає.
Я вільний. Нарешті я вільний.
А у дівчаток він інтерналізований, такі як апатія, сум. І є вірогідність того, що дівчатка просто недодіагностовані. Але статистика говорить, що хлопчиків в чотири рази більше. Основні симптоми у дітей. Коротка тривалість уваги і легке відволікання, допущення необережних помилок, наприклад, у шкільних завданнях, забудькуватість або втрата речей, нездатність виконувати завдання, які є нудними або вимагають багато часу. Коли сидить дитина в школі, в класі, іде якийсь урок, щось розказує. Давайте подумаємо, що це щось цікаве, біологію, історію якусь. Дитина слухає, але дуже різко переключається на якісь речі. До прикладу, опа, тріщинка в стелі, яка природа цієї тріщинки, що там далі? І далі погляд на вікно, а там білка в дупло валить. І так цікаво, звідки ця білка, що все інше просто перестає існувати. От як в такому порушенні уваги взагалі отримувати якісь знання зі школи? І коли це було до школи, ну, наприклад, мама щось говорить своєму сину, а він не сприймається, бо він відволікається. Тому що те, що говорять Не цікаво.
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка.
Але тут не відсутність уваги, а порушення уваги. Інший приклад такий, що дитина може бути занадто великою увагою. Наприклад, дитина грає, і отут ви точно знаєте цю штуку, в планшеті. І вона настільки зосереджена, от саме тут, що на все інше не відволікається. Вона не чує, при тому немає розладу е, слуху. І все, що виходить, треба відібрати насилля цей планшет, що доведеться до емоційного зриву цієї дитини. І це вже буде гіперувага.
Тише.
Симптоми РДУГу являються такі, які можна сплутати із іншими особливостями дитини, такими як невихованість, неслухняність батьків, підкреслення своєї бунтарської поведінки. Якщо батьки не знають про таке поняття, як РДУГ, і пов'язують це із тим, що ну, дитину просто треба, наприклад, бити, кричати на неї, або не реагувати на примхи. Здається, дитина просто примхлива і все. Особливо в сімдесятих роках була величезна дискусія на рахунок РДУГу серед науковців, лікарів, професорів, політиків, що не існує ніякого РДУГу, це щось видумано. І ця дискусія була тоді, і на, на мій величезний сором, якісь часточки дискусії є зараз. Ми не зможемо РДУГ ремнем, агресією, будь-яким видом насиллям вилікувати. Для дітей з РДУГом не треба чогось супер особливого, там стільці якісь інакші або парти іншого кольору. Дуже важливо пройти тренінг для вчителів, тому що вчителі здійснюють поведінкове втручання саме в навчальному процесі для дітей із РДУГ. Втручання як для цієї дитини, так і іншим дітям, для того, аби пояснити, чому саме така поведінка, що це не ворожість, не агресія, а це саме особливість розвитку РДУГ. Я би дуже сильно хотів закликати вчителів для того, аби вони в цю тему трошки заглибились. І якщо є така можливість пройти цей тренінг і бути більш ефективним для дітей з РДУГом. І от батьки, вчителі, соціум, якщо вони не знають, яким чином себе вести, то це може тільки погіршувати стан як фізичний, так і емоційний нашої дитини. Робота із РДУГом – це не тільки робота із безпосереднім носієм цього розладу, але і з соціальним середовищем. Не тільки родичі, але й вчителі, друзі, учні. Тому що все разом, якщо ми пройшли цей тренінг, якщо ми знаємо, як себе вести, ми знаємо, як піклуватися одне про одного. А це дуже гуманно, правда? Не жалітися, не ставити якісь ярлики, а турбуватися про цих людей. Оце от мрію тільки що такого написав. Прийшла така людина із РДУГом, а всі його люблять, поважають і дружать з ним. Але ж такого немає поки що, правда? Давайте поборемо разом. Пиздив би тих людей, які пиздять РДУГовців. Не психічно здорова людина. Це ж не неправильно з точки зрення психології. Чорна психологія таки напрашується.
Коли дитина стає старше, то РДУГ уже має більш серйозні проблеми, тому що у дитини знижується академічна спроможність. Ну, по суті, вона просто гірше вчиться. Не від того, що вона нерозумна, там, дурна чи там, низький рівень інтелекту, а того, що дуже важко концентруватися. Із-за того важко запам'ятовувати і отримує погані оцінки. Також із-за цих симптомів, наприклад, як перебивання співрозмовника або дратівливість, погіршується взаємозв'язок із соціумом. Дуже важко дружити із людиною з РДУГом, якщо в тебе немає усвідомлення, що це за особливість. І для підлітків, де таке поняття, як соціальний рівень, соціальний ліфт, успішність у навчанні або те, що думають люди про тебе, являється надзвичайно важливим. І до РДУГу іще може додатися відчуття, що людина аутсайдер своєї групи, що вона не прийнята. По суті, це такий cancel culture може вийти, що от її не беруть до себе в компанію спілкуватися або в якісь ігри тільки через те, що у неї РДУГ. У підлітковому віці, нагадаю, з дванадцяти років, це ранній пубертат, і закінчуючи там вісімнадцяти-дев'ятнадцяти роками, це такий пізній пубертат. Оце сама критична точка оцього РДУГу. Як правило, вона у тих людей, з ким не працювали в дитинстві, не проходили там тренінгів, якогось лікування, от такий запущений РДУГ. І тоді воно може бути вже до серйозних проблем. Але і в цьому випадку можливо робота із психологом, як індивідуальна, так і груповим, а також медикаментозна терапія завжди допомагає. Дуже важливим способом роботи із РДУГом являється саме психоедукація, тобто поширення знань про РДУГ, що це не являється психічним захворюванням, ця людина абсолютно нормально може перебувати у дітей без РДУГу і взаємодіяти з ними. Саме для цього є спеціалізовані тренінги для персоналу школи, дитячого садочку і тренінги для батьків, для того, аби ну, з'явився, наприклад, у, у, у цієї людини друг, а це не часто буває. От, то із цим другом батьки також можуть поговорити, що у нього такі особливості, якщо ти будеш знати оці правила конкретні, то у вас все буде добре. Ну і треба розуміти, що люди з РДУГом можуть проявляти дуже щирі речі, такі як роздратування, відволік... Ну, ти говориш з ним, а він відволікся і вже на тебе не дивиться. Ну, це ж неприємно. Але якщо ти розумієш, що це особливості роботи його мозку, а не того, що він невихований, або ти йому не подобаєшся, просто його відволікла увага на щось інше. Ну і окремий привіт батькам. Вашої дитини РДУГ, це все можна нормально заменеджерити. Але вчитися треба буде всім, в тому числі і вам. Є такий дослідник, його прізвище Коннорс, який зробив технологію трьохфакторну діагностику РДУГу. Діагностика за Коннорсом – це не тільки опитування дитини чи дорослого, у якої може бути РДУГ. Це опитування дитини, Батьків і вчителів. Тобто ми розуміємо, що нам треба охопити соціальне життя цієї дитини. І це опитування лонгітюдне, тобто не просто взяти один тест, відповісти і РДУГ. Саме із-за того, що відсутність конкретної уваги у дитини, тому таке довге і обширне дослідження. Але воно необхідне для того, аби дати правильне лікування. Саме лікування цього розладу дасть можливість жити більш комфортним і прекрасним життям. Яким чином ми саме лікуємо дітей, людей із РДУГом? Діти дошкільного віку. Для них рекомендоване групове тренування, тобто тренінги для цих дітей в групах. І окремо тренінги для батьків, і окремо тренінги для вихователів, педагогів, які саме слідкують за цими дітьми. Медикаментозне лікування дітей дошкільного віку не рекомендується. Діти шкільного віку, раннього шкільного віку, рекомендується також групове навчання, групова терапія, наскільки це можливо, окремо для дітей, окремо для батьків і окремо для вчителів. Але буває таке, що діти не хочуть, вони не посидючі на цих групових терапіях, на групових тренінгах. Тоді для них рекомендована індивідуальна терапія із фахівцем, який працює саме із РДУГом. І після тренінгу, після індивідуальної терапії призначається медикаментозна терапія визначеним фахівцем, лікарем, який призначає препарати. У підлітків лікування йде дещо по-іншому. Спочатку якраз призначаються навпаки медикаментозні препарати, але знову ж таки фахівцем, сертифікованим лікарем для цього. Якщо підліток або доросла людина відмовляється від медикаментозних препаратів, тоді тільки психологічне спрямування, тобто психотерапія. Як правило, вона йде індивідуальна, але бувають і винятки, коли ця терапія може бути груповою. Зазначаю, що у всіх випадках не може бути робота тільки з однією людиною, тією, хто має розлад, але і з соціумом. Це вчителі і батьки. Якщо немає батьків, то ті люди, які найближчі. Наприклад, якщо діагностовано в дорослому віці, до того, ну не знала вона, що є такі штуки, то до психолога також е, має йти її партнер або чоловік, для того, щоб зрозуміти, яким чином впливати або допомагати цій людині для досягнення своєї мети. Чи є взагалі РДУГ серед військових? Ну, звісно, що так, тому що статистика, вона невблаганна, а РДУГ геть не являється тим видом розладу, з яким не беруть у військо. Це навіть така легка взагалі форма для того, щоб його не взяли. Тому, звісно, є. Як це проявляється? Знову ж таки, я знаю військовослужбовця із РДУГом, який навпаки прекрасно вчився, бо він був дуже сильно вмотивований. Він пояснював це так, що якщо я щось не вивчу, то я загину від своєї відсутності знань. І коли інші, у кого не було РДУГ, вони гаф ловили під час навчання, то ця людина була дуже сильно сконцентрована в матеріалі. Я знаю, ну, Якщо чесно, тільки одну таку людину військову з РДУГом, він працює в сфері Б П Л А. То це дуже хороша історія, тому що його рівень знань, як теоретичних, так і практичних, дозволяє виконувати завдання, але через його гіпервідповідальність. Але це прокачаний чувак, він проходив терапію, там всі все знають. Там біда з командирами, що командири не сильно розуміють, чому ця людина там не відповідає якимось статутним правилам. Але загалом, якщо людина буде не підготовлена у війську, то можуть бути ті ж самі проблеми, в принципі, що й в соціумі, тільки гіперболізовані. Відсутність правильної взаємодії соціальної через комунікацію, відсутність концентрації на чогось. Ну, уявіть собі людину із РДУГом, яка сидить на позиції, її задача дивитися на край фронту, а вона не може дивитися, тому що відсутність будь-якої концентрації. Але в більшості випадків це не є чимось критичним, тому що люди з РДУГом якраз навпаки, якщо вони вмотивовані на щось, вони будуть на це реагувати. Ну і в школі навпаки, чому немає концентрації? Бо для них це нудно.
Boring.
І більшість дітей можуть себе пересилити, що от вчити нудні речі. Людина з РДУГом, я не можу казати, що неможливо, але це дуже важко. Якщо у вас РДУГ, от все, сталося, діагностували. Як бути ефективними? Ну, по-перше, знати, що це не є якимось приговором.
Surprise, motherfucker.
З РДУГом можна прекрасно жити, радіти цьому життю, мати бонуси, заробляти гроші, бути членом суспільства. Все окей. Але для цього треба зрозуміти особливості вашого сприйняття світу, особливості комунікації. І вчитися, отут саме вчитися правилам, як проявляються емоції у людей, як треба комунікувати. Ті, хто мають розлад РДУГ, вони дуже класно запам'ятовують і навіть реалізовують алгоритми або протоколи. Якщо ви бачите, що у вашої близької людини є симптоми цього РДУГу, було б здорово, аби ця людина пройшла діагностику і вже з діагностованим РДУГом за рекомендацією психіатра йти по лікуванню. Якщо вона вже діагностована, то було б здорово вам пройти тренінг для того, як себе вести. І ви побачите, як ця людина відповідає вам взаємністю, якщо ви будете знати, яким чином себе вести. Як у вас з цим взаємодіями з людьми з РДУГом? Можливо, у вас є РДУГ? Напишіть, будь ласка, вашу історію. Чи є у вас знайомі, родичі? Можливо, ви являєтесь носієм розладу і як ви з цим справляєтесь? Нам це дуже важливо знати. І нам це дуже цікаво. Поставте нам лайк, хто не поставив. Підписуйтесь на наш канал, хто не підписався. Люблю вас всіх сильно. Андрій Козінчук, канал «В моїй голові».